Привіт! Сьогодні хочу приготувати млинці з солодкою яблучною начинкою. Починаю з начинки. Для цього яблука ріжу на шматки. В ідеалі з яблук потрібно чистити шкірку, але я трішки поспішаю, тому цього не роблю. Розігріта, абсолютно суха петельня. Сюди я висипаю яблука, цукор, перемішую. Накриваю кришкою приблизно на дві хвилини. Через дві хвилини відкриваю, перемішую і знову на дві хвилини під закритою кришкою. Далі яблука потрібно тушкувати на відкритій петельні, поки вся волога не випарується. Кориця. Перемішую. Вогонь я вимкнув. Яблука м'які. Завдяки тому, що я зразу додав цукор, кусочки залишились солодкими і цілими. Без цукру яблуко просто стає як пюре. Поки холоне начинка, я займаюсь млинцями. У мене тут мука, я її трішки солю, додаю трішки цукру, додаю ванілін, куркуму, все перемішую, яйце, кисле молоко або кефір, все перемішую. Щоб млинці добре смажились, я додаю в тісто олію і знову все перемішую. Ну а далі все дуже традиційно, як печуться звичайні млинці. На пательню тісто розподіляється по всій поверхні пательні і смажиться. На млинець викладається яблучна начинка, і він скручується в рулет. Цукрова пудра. Готово.